Майдан на писанках. Прикарпатський митець Олег Кіращук вирішив намалювати буремні події Євромайдану на яйцях. Цілий цикл робіт буде присвячено тому, як студенти ховалися від силовиків у стінах Михайлівського собору. Уже є перші напрацювання. Про це у сюжеті. Авторські твори Олега Кіращука є в колекціях як українських, так і закордонних поціновувачів писанкарства. Їх можна впізнати за неповторним стилем майстра. Але нещодавні роботи як ніколи вразили своєю унікальністю. На гусячих яйцях Олег вирішив відтворити події Євромайдану.
Вранці дізнався про розгін Майдану, був вражений в автобусі, приїхавши в Київ, з'явилася така іскорка. А чи не міг би я як художник відобразити ці події на писанці?
Подумав і почав працювати. За кілька днів з'явилися, як каже художник, перші чорнові роботи. На них відображено кривавий розгін студентів з 30 листопада на 1 грудня. Все доволі символічно. З одного боку писанки – дзвіниця Михайлівського собору. У ворота святині залітають білі пташенята. Їх наздоганяє орел.
Орел – це є беркут. Білі пташенята уособлюють студентів, які втікають до собору. Зображаючи беркута, пір'я я зобразив у вигляді міліцейських дубинок.
З іншого боку писанки – хрест і два голуби. Це надія на кращі часи для українців.
Ця писанка, допоки вона буде існувати, до тих пір вона буде стояти на своєму майдані і буде нагадувати людям про цю подію, і буде якби застереженням, щоб люди робили все, щоб такого більше не повторювалося.
На початку грудня після першого розгону Майдану Олег одразу поїхав у Київ волонтером. Там пробув кілька днів і почув вражаючі історії студентів з перших вуст. Збирається у столицю знову не з порожніми руками.
Ця писанка завжди допомагала і оберігала людей, які були, наприклад, на кордоні там смерті. Я хочу подарувати цю писанку своєму татові, щоб вона його оберігла в столиці нашої країни і щоб з ним нічого не сталося.
Олег Кіращук має намір створити серію писанок, на яких відтворить події на Майдані Незалежності. Кілька робіт візьме з собою, щоб подарувати монахам Михайлівського собору. Уже з'явилися бажаючі і придбати унікальні писанки.